Недавно був випускний у молодих юнаків зі школи, і дехто з них написав мені, поділився своїми емоціями та планами на майбутнє. І ось ця подія дуже мене спровокувала зняти цей ролик як для юнаків, так і для старших хлопців на тему, як почати жити власним життям без тиску батьків. Я дуже рекомендую додивитись це відео до кінця, зачеплю надзвичайно ключові моменти, не затягую. Поїхали! Батьки дуже часто перегинають з вихованням та опікою над хлопцями. Зокрема, це дуже круто видно в школі, навіть коли класний керівник жаліється на тебе, твоїм батькам, то батьки в більшості випадків займають саме позицію класного керівника і не враховують твою правду. Тобі дуже пощастило, якщо в тебе такого не було, проте, як показує практика, дуже багато молодих хлопців стикається з цим. І я особисто цьому приклад, як класний керівник міг там пожалітися батькам, і ти потім від батьків по шиї отримуєш через те, що ти надто активний і не слухаєш те, що тобі говорять в школі. Розумієте, загалом ця тема дуже популярна, і замість того, щоб почути твою правду, тебе стараються запхати під певні шаблони. Загалом, психологічне дистанціювання від батьків називається сепарацією, коли ти здатний повністю розпоряджатися власним життям і не залежати від думки тата чи мами. Коли чоловік повністю сепарувався від них, його можна вважати емоційно зрілим чоловіком. Якщо з цього не відбулося і ти залежний від е, батьківської думки, то по факту ти є в дорослому тілі, але з мисленням дитини. Тобто ментально ти ще не виріс, ти не від'єднався від власних батьків, розумієш? І це є величезною проблемою в теперішньому суспільстві. Сепарація придумана природою, це природній процес. Дитина народилася, виросла і пішла жити окремо від батьків. Проте в теперішньому суспільстві ми маємо шалену проблему з тим, що дитина росте, залишається жити з батьками, а інколи навіть заводить власну сім'ю, живучи з батьками, і потім вона не здатна приймати самостійні рішення, тому що вона відчуває, що вона без батьків не здатна ні на що. Це є дуже і дуже велика проблема, коли молодий хлопець, чи там вже навіть в дорослому віці, він живе з батьками, тому що він не здатний приймати самостійні рішення. І це дуже критично вплине на його подальше життя. І тут треба зрозуміти, що це не завжди вина дітей, да, що діти не хочуть йти від батьків. Деколи батьки дітей роблять настільки непристосованими до суспільства, там розбалують їх і так далі, з самого дитинства, що дитина вже не розуміє, що можна по-іншому. І тут, якщо ти молодий хлопець, тобі треба брати ініціативу в свої руки. Якщо на даний момент життя ти живеш з батьками, тобі треба відмовитися від їхньої допомоги. Наскільки це можливо?
Перше, почати заробляти власні кошти. Це є надзвичайно важлива річ. Надзвичайно важлива річ. Почати заробляти власні кошти. Згодом почати навіть за ці кошти купляти собі продукти. Ти себе готуєш ментально до того, що коли ти почнеш жити сам, тобі вже не буде так складно. Це дуже ключовий момент. От я дуже часто бачу, що хлопцям там по двадцять-двадцять п'ять років навіть буває, що живуть з батьками, вони ні заробляти не можуть, ні там базові свої потреби закрити не можуть. І як на голці, залежні від батьків, ходять і просять дай, дай, дай. Це ненормально. З точки зору природи це ненормально, що молодий чувак не може забезпечити свої потреби. От, наприклад, ти почав це робити, да? Коли ти почнеш, живучи з батьками, заробляти на себе власні гроші, коли ти почнеш вже самостійно вести спосіб життя свій, ти повинен виставляти кордони. Кордони. Я розбирав окреме відео про виставлення особистих кордонів, дуже рекомендую. Але ми йдемо до найкращого варіанту. Це той варіант, що тобі треба сепаруватися від них і фізично, і психоемоційно. Тобто почати жити окремо. Тобто ти повинен навіть з другом орендувати квартиру буде краще, ніж жити з батьками і накопичувати ресурси. Краще зняти і жити сам на себе, розумієш? Працювати, розуміючи, що тільки ти відповідальний за своє життя. В чому в нас загалом дуже поширена проблема, що чоловіки чому так пізно дорослішають? Тому що вони відтягують цей неприємний момент. Вони відтягують цей момент, що ну ще чуть-чуть. Ну, от я це часто бачу в молодому поколінні. Ну, я ж не впевнений, чи завтра мені хватить грошей, чи не хватить. От це відчуття, що ти не знаєш, що буде далі. А я тобі так скажу, хочеш стати нормальним мужиком, ти повинен брати відповідальність. Ти повинен боятися і робити. А як ти думаєш? У мене не один раз в житті був такий випадок, коли я не знав, за що заплатити за комуналку. Коли я себе урізав, коли мені було складно, коли я не знав, чи мені хватить там на м'ясо грошей. Так, це дуже так неприємно. Ти боїшся, це нормально, але ти робиш, ти шукаєш можливість, як заробити. От коли ти йдеш на цей ризик, в тобі тоді прокачується твій стержень. Ти тоді розумієш, що тебе може не вистачити грошей, але ти все одно це робиш. Тому що ти чоловік. І коли ти проходиш такі ситуації, ти себе загартовуєш. Ти думаєш, ти станеш нормальним високоранговим чоловіком, не проходячи стрес, не проходячи труднощі? Ні, це так не працює. Тільки так, коли ти сепаруєшся від батьків, виставиш особисті кордони, коли зможеш чітко розставити рамки, коли ти зможеш сказати, ви мене фінансово не забезпечуєте, тобто я від вас незалежний повністю, тоді в тебе і почнуть складатися правильні взаємовідносини з батьками, розумієш?
І тут треба зрозуміти, що тобі треба прийняти своїх батьків, не гніватись на них, не злитися, не ображатися, тому що образа загалом тебе буде з'їдати. Я розбирав також окремий ролик про те, чому не варто ображатись на своїх батьків і чому їх варто прийняти. Коли ти пропустиш їхню поведінку через себе, ти зрозумієш, що твої батьки, вони, в принципі, не бажають тобі зла, розумієш? Я дуже рекомендую знайти цю золоту середину, щоб не було гіпердогляду, але щоб у вас взагалі не пропали взаємостосунки, розумієш? От я розкажу на власному досвіді, як було в мене. В певний період свого життя, коли я почав дистанціюватися, коли я повністю почав заробляти на себе гроші, мої батьки мене не сприймали, тому що, от уяви, як твої батьки можуть тебе сприймати серйозно, якщо колись ти був таким маленьким хлопчиком, вони до тебе завжди до такого ставились, маленький мій, а тут зараз ти бац і починаєш себе проявляти як нормальний чоловік, що в тебе є своє слово, що в тебе є якась відповідальність. Для них це не дуже звично, розумієш? І вони почнуть тобі нав'язувати свої шаблони, що ти робиш щось не так. Проте це нормально, їм буде незвично, але згодом вони адаптуються до цього, що їхній син подорослішав, що їхній син вже є самостійним. І це нормально. І мої батьки це абсолютно нормально сприйняли, бо я сказав: дивіться, якщо ви хочете, щоб в нас були нормальні взаємовідносини, якщо ви хочете, щоб я до вас приїжджав на свята, якщо ви хочете, щоб я до вас телефонував, будь ласка, прийміть це, просто прийміть, тому що іншого вибору нема не прийняти. Розумієте, от ця золота середина, коли ти спокійно, врівноважено поясниш, коли ти сам себе вже щось представляєш, тоді відбудеться ця повністю сепарація, і ти будеш щасливим. Ти будеш щасливим, ти будеш розуміти, що батьки чекають, що ти до них прийдеш в гості. Ти повністю від них від'єднався, ти не є інфантильним, розумієш? Дуже рекомендую до цього прислуховуватись. Друзі, залишайте свої думки внизу, що думаєте щодо цієї теми, чи загалом вона відгукується вам. Це особливо стосується молодих хлопців. Як вам такі теми, чи детальніше розбирати їх, тому що в певний момент мого життя це було дуже болісно, і я не знав, кого попросити пораду. Я не знав просто. В інтернеті, на жаль, дуже мало такої інформації, де молодим чоловікам, хлопцям розказують, як себе поводити, як себе формувати, щоб це не було так, знаєте, радикально. Тому що наші батьки, вони люблять нас. Наші батьки не бажають нам якогось горя, вони хочуть, щоб їхня дитина досягла певного результату, певного успіху в їхній усі ординат. Тому я дуже рекомендую ділитись своїм досвідом. Підписка на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічу освіту, ви знаєте, що робити. Фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Ми допомагаємо нашій армії. Я вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!